Весела, музична та запальна вистава у Великобичківському будинку культури зібрала аншлаг. Малеча в захваті, дорослі тішаться. Кажуть, долучати дітей до мистецтва саме в такому віці найбільш корисно.
Це дуже важливо для діточок. Нас не часто балують такими подіями в нас у школі і взагалі у селі, тому вони чекали з нетерпінням. Дає багато для розвитку уяви, фантазії, для розвитку мовлення дітей.
Оцінили гру акторів цього дня і в Рахові. Школярам з міста та сусідніх сіл музична комедія сподобалась.
Мені дуже подобаються актори, музика, як вони там усяко фантазують, як вони там поклали різні кущі, дерева.
Мені подобалося, що там були костюми, була музика, було все смішно.
Гастролюють актори Закарпатського обласного театру драми та комедії вже не вперше. У березні потішили виставою школярів Тячівщини. Настала черга Рахівського району. Відбулися гастролі за сприяння народного депутата Василя Петьовки.
Закарпатський обласний театр драми та комедії здійснює гастрольне турне по Рахівщиною. Презентуємо дітям молодшого віку виставу, музичну казку Наталії Уварової «Фізкультура для Баби Яги», яка, звичайно, несе в собі виховний характер. Задля підтримки театрального мистецтва нашого краю та збереження традицій нашого народу проводимо такі акції Закарпаттям і, звичайно, воно проводиться за сприянням народного депутата України Василя Васильовича Петьовки.
Це для нас велика подія, бо наші дітки прилучаються до добра, до краси, до мистецтва. І ми би хотіли, щоб це було частіше у нашому районі. Для них це дуже цікаво, вони живуть, співпереживають разом з героями, вони набираються досвіду, стають добрішими, кращими.
Дорослу публіку також чекав приємний сюрприз. Для них актори Закарпатського обласного театру драми та комедії відіграли народну комедію про життя та традиції українців під назвою «По-модньому».